Цьогоріч чотириста п'ятдесят хлопчаків боролись за звання найсильнішої вуличної футбольної команди Житомира. Три місяці юні футболісти боролись за чемпіонство у своїх відповідних групах тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого двохтисячного та тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого років народження. Ця вікова група була розділена на вищу та першу ліги. У молодшій віковій групі перемогу святкували хлопці із команди «Арсенал». Еммануїл та Стимул святкували перемоги у першій та вищій лізі відповідно. Переможці та призери змагань наголошують, що свої трофеї вони виграли у напруженій боротьбі, адже всі команди серйозно підійшли до турніру.
Турнір був цікавий, багато хороших команд і гарних гравців. Ну і заслужена перемога нашої команди. Були гарні команди, з якими тяжко було грати, але наша команда саме сильна виявилася, і ми виграли.
Учасники змагань вдячні міській владі та спонсорам, які організували турнір.
Э, На турнире мы заняли третье место. Спасибо организаторам турнира. Все было очень интересно, хорошо. Спасибо, что такое лето дали возможность провести. Очень хорошие команды, очень сильные. Спасибо всем за достойную игру. Надеемся, в следующем году будет тоже то- такой же турнир.
Долучились до нагородження і представники міської влади.
Мені приємно, що в місті Житомирі от шістнадцять років поспіль такі вже традиційні для Житомира змагання. І я хочу сказати, що на сьогоднішній день вам є де займатися цим самим видовищним і самим масовим видом спорту – футбол. На сьогодні в місті Житомирі ми маємо вже шість таких майданчиків, і я думаю, що ви оцінили дію міської ради, депутатського корпусу, завдяки яким ви маєте отакі от чудові поля.
Варто зазначити, що турнір серед вуличних команд у Житомирі відбувається вже шістнадцять років поспіль. Можливо, з юних хлопчаків, які сьогодні ганяють м'яча у дворі, завтра виростуть зірки футболу.